Привіт! Вітаю на моєму каналі Alla Polska. На цьому каналі ви знайдете корисні відео про життя в Польщі. Після перегляду цього відео ви будете знати, де треба складати документи на карту побиту, який пакет документів зібрати і як взагалі вислати цей пакет документів. Тож починаємо! Як зрозуміти, де треба скласти ваш внесок на карту побиту? Внесок на карту побиту – це є ваша особиста справа, ваша, не роботодавця. Тобто вам треба складати ваш внесок там, в тому місці, де ви проживаєте, або до того ужонду воєвудського, якщо бути більш точною, в тому воєвудстві, до якого ви відноситесь. Наприклад, якщо ви живете в Гданську, то треба складати в Гданську, якщо в Варшаві, то в Варшаві. Якщо ви працюєте у роботодавця і його фірма є зареєстрована в Варшаві, але ви проживаєте в Гданську, то ви складаєте в Гданську. Другий момент, який важливо зрозуміти, можна скласти на карту побиту до останнього дня вашого легального перебування. З українцями, скажімо так, досить просто зараз, бо легальне перебування всіх українців є легально продовжено до 4 березня 2024 року. Тобто тут якби немає о чим розмовляти зараз, ви можете складати на карту побиту, якщо ви є підприємцем або працюєте. Один з найважливіших пунктів – це який пакет документів треба зібрати. І я би хотіла тут поділити документи на обов'язкові і необов'язкові. Почнемо ми з обов'язкових документів. Що туди входить? Перше – це два заповнених внески. Друге – 4 фотографії. Третє – залончник номер 1. Цей документ заповнює ваш роботодавець. Четверте – ксерокопії сторінок вашого паспорту. І тут вже ця вимога відрізняється в залежності від ужонду. Наприклад, в Поморському воєводстві треба зробити ксеро всіх сторінок вашого паспорту, а в Варшаві треба зробити ксерокопії тільки заповнених сторінок паспорту. Сам процес складання на карту побиту, він може відрізнятись в залежності від того, в якому воєводстві ви складаєте на карту побиту. Треба зробити дві ксерокопії першої сторінки паспорту, тобто там, де є ваша фотографія. Шосте – підкріпити підтвердження, що ви зробили оплату скарбову, 440 злотих. Ще треба буде заплатити 50 злотих за саму видачу пластику. Не треба одразу платити 50 злотих, ви можете заплатити цю суму після того, як отримаєте позитивну децизію. І сьоме, документ називається «Інформація старости». Він не завжди є потрібний, тобто є деякі винятки. Що я маю на увазі, коли кажу обов'язкові документи? Коли ви вже особисто прийдете до ужонду, щоб скласти ваші відбитки пальців, то треба обов'язково мати цілий перелік цих документів, або інакше ви просто не отримаєте червону печатку до паспорту. Звісно, це не означає, що не будуть приймати ваш внесок або цей внесок є неактуальним. У вас є, звісно, декілька днів, щоб донести ці документи, і після цього можете вже отримати цю печатку. Зараз переходимо до додаткових документів. Вони теж є важливими під час розгляду вашої справи. Наприклад, з приводу роботи це можуть бути такі документи. Перше – це страхування.
Це може бути приватне або ЗУС. Друге – це ваша умова, умова zlecenia, умова о праці. Третє – це дозволи на роботу. Це може бути зозволення на працю, воно в народі ще називається воєвудське запрошення, oświadczenie, просто запрошення його називають, або повідомлення, наприклад, що зараз є актуальним для українців. Попередні піти, якщо ви складали і отримували, свідоцтво о попередніх роботах, свідоцтво праці, документи, котрі посвідчує, наприклад, де ви живете. Тобто всі ці документи, вони допоможуть інспектору зрозуміти вашу справу і якнайшвидше дати вам позитивну, <laughs> маємо надію, що тільки позитивну відповідь. Теж, якщо, наприклад, вони будуть потребувати якоїсь додаткової інформації, вони висилають, наприклад, лист на вашу поштову адресу, там, де ви живете. Це теж є дуже популярна помилка, коли ви не забираєте пошту з уженду, ви отримаєте дуже корисну інформацію, що вам треба донести, і це теж може прискорити вашу справу, тож не забувайте це зробити і забирати пошту. Ми вже з вами знаємо, де треба складати внесок на карту побиту, теж ми знаємо, який перелік документів треба зібрати. І останнє зараз, як, власне, скласти цей внесок. Тут є три варіанти. Перше, це можна вислати ваш внесок поштою. Тобто, що ви робите? Ви вкладаєте всі ці обов'язкові документи до листівки, приходите на пошту, в інтернеті такі підтвердження, potwierdzenie nadania przesyłki. Це я, наприклад, видрукувала, але теж можна взяти на пошті, воно так теж виглядає. Там, де ви записуєте, наприклад, у верхній частині, хто висилає, потім адресат, ви вписуєте, до якого уженду ви висилаєте цей внесок. І завжди я раджу теж поставити potwierdzenie odbioru, не раджу, треба це зробити. Potwierdzenie odbioru теж ліпше пріоритетово, це означає, що просто швидше ваш лист дійде. Ви це надаєте, заповнюєте, надаєте на пошті. І ще другий дуже важливий папірець, такий жовтий. Ви теж його заповнюєте. Тут згори ви заповнюєте адресу уженду, до якого ви висилаєте, наприклад, до уженду воєвудського там в Гданську. Тут ви вписуєте ваше ім'я і вашу адресу. Цю адресу вам потім уженд вишле лист з запрошенням на відбитки пальців. Там буде вказана дата і час. І теж важливо на іншій стороні написати, що саме ви висилаєте. І тут пишете внесок на карту побиту або внесок на дозволення і працю часовим. Ви це все віддаєте на пошті, і десь за декілька днів ви отримаєте таку жовту картку, тобто вони забирають цю картку, а ця у вас залишиться. За декілька днів на вашу поштову скриньку ви отримаєте підтвердження з уженду з такою червоною, бачите, печаткою. Це означає, що уженд отримав ваш внесок. Це є офіційне підтвердження, що ви вислали ваш внесок на карту побиту. Якщо хтось, наприклад, вас перевірить, на роботі, наприклад, прийде страж гранічна, то ви показуєте це, тобто, що ви вислали, це підтверджує ваше легальне перебування. Тобто це є дуже важливий документ, дуже популярна помилка, що не беруть з пошти цього підтвердження. Добре, наступний варіант – це подача через канцелярію. Ми робимо практично все те саме. Ми беремо, наприклад, цілий перелік документів І йдемо до канцелярії цього ужонду воєвудського. Але що ми теж робимо? Ми робимо копії документів всіх, які ви будете складати в канцелярії. І на цій копії ви просите, щоб вам поставили печать підтвердження того, що ви віддали ці документи. І цілий цей пакет документів з вашим внеском, ви все це зберігаєте у себе. Це є копія, це є підтвердження того, що ви віддали цей пакет документів. Там теж буде дата, коли ви його віддали, і це теж буде офіційне підтвердження. І так само, як з поштою, ви чекаєте, коли на вашу поштову скриньку, яку ви вказали в самому внеску, прийде запрошення вас на відбитки пальців, там, де буде вказана дата і час, коли вам треба прийти. Тобто досить подібні варіанти, що з поштою, що в канцелярію. І третій, він якби найкращий момент, але практично неможливий в деяких воєводствах, скажімо так, це записатися на особисту подачу. Наприклад, в ужонді воєвудському в Гданську, то ви заходите в спеціальну сторону інтернетову, там, де ви собі зазначаєте, що ви хочете скласти внесок на карту побиту. Вам в ідеальному варіанті одразу вискакує якийсь термін, на який ви записуєтесь, вписуєте свою пошту, потім у цей визначений, вам теж треба підтвердити, наприклад, що ви прийдете через вашу скриньку поштову, я маю на увазі вже імейл, і ви приходите на визначений час переліком документів, одразу складаєте відбитки пальців, і одразу, якщо все в порядку з вашими документами, то вам дають червону печатку до паспорту. Але, наприклад, в реальності, що стосується, наприклад, Гданська, то досить важко, або Слупська, досить важко записатися на такі дати, тому ми практикуємо те, що ми складаємо, наприклад, поштою. Які недоліки цього методу поштою або через канцелярію, то що це додає нам ще 2-3 місяці того, щоб скласти, наприклад, ці відбитки пальців. То цей момент, коли ви висилаєте свої документи, ваша справа, вона якби стоїть на місці, бо інспектор не перевіряє ваші документи, тобто ці документи просто лежать там у них. І вони безпосередньо вже почнуть розглядати вашу справу, коли ви прийдете, вони вишлють для вас лист, це десь за 2-3 місяці, ви прийдете на ці відбитки, і тільки після цього. Тобто до вашої справи ще додається час. Найважливіше, щоб цілий ваш перелік документів, він був добре складений, щоб ви додали одразу всі необхідні документи, бо, звісно, якщо інспектор побачить, що всі документи гарно приготовлені, все є, то чому б вам не дати одразу швидку децизію? Маю надію, що це відео було для вас корисним. Дуже прошу підписатись і поставити лайк під цим відео. Ви мені допоможете рости органічно на Ютубі. Теж, якщо, наприклад, ви знаходитесь в Слупську і ви хочете отримати персональний супровід вашої карти побиту до отримання позитивної децизії, то я цим займаюся в Слупську, в Поморському воєводстві. Прошу звертатись до мене по телефону, або писати на Фейсбуці, або в Інстаграмі. Тож, побачимось в наступному відео. Це буде відео про те, як повідомити ужонд, що ви змінили роботодавця. І теж буде ще одне відео, як правильно заповнити внесок на карту побиту. Запрошую і до наступних відео. Па-па!